Проводимо якісну реакцію на дослідження вітаміну С. Беремо готовий розчин вітаміну С, переносимо його у пробірку. Після чого додаємо розчин натрію гідроксиду. Ми спостерігаємо зміну забарвлення, після чого додаємо розчин калію ціаноферату натрію і додаємо розчин соляної кислоти. В кінці до розчину додаємо розчин трьохвалентного феруму хлориду. Ми спостерігаємо зміну забарвлення, що вказує на наявність вітаміну С.